Усім доброго дня і мирного неба. Культиватор Форте М К Б шістсот п'ятдесят В. Друзі, ним садив картошку, підгортав, там є на каналі в мене відео. Одна проблема, що його потрібно підпихати. А підпихати не хочеться. Якщо посадити три соти, дві соти картошки, там, чи арахісу, ще куди не йшло. Ну, якщо десять соток по міжряддю підпихати, важко. Чому важко? Тому що фреза одна і друга, тільки дві фрези по сторонах, і воно важко його підпихати. Я от з дисків захисту рослин зробив отакі от же ж диски, поставив прямо туди. Якщо воно щось поможе, якщо не поможе, значить зробимо тут, типа, буде ґрунтозацепа. Є такий канал в Ютубі, хто в темі. Власник канала із з дисків захисту рослин отак зробив тут такий ґрунтозацеп. І воно тоді тягне лучше. Двигуна тут хватає, він не давиться, працює, тільки він заривається. От, дивіться, яка відстань отут між цим редуктором, отут два сантиметри у мене. Зараз розберу, покажу, як я робив. Отвори в валові не свердлив, в самому валові, а свердлив у цій допоміжній фрезі. Зараз знімемо і покажемо. І який був комплект у мене? Комплект у мене був отакі спарені по бокам фрези. Оце ставиться так воно до редуктора, впирається, фіксується. Потім допоміжна та, що там стоїть, он вставляється. І тут ще диск захисту, захисту рослин. Потім два щитки отаких було. Ось отвори. І додаються щитки, щоб землю не кидало. Потім оце от захисту рослин з дисків такі вали, вони ж вставлялися і фіксувалися такими ось пальчиками. Тут я коронкою вибрав. Отак от коронкою вибрав. І отак он поварював. Що, друзі, зараз розберу, покажу, як воно що. І так, знімаю.
Диск сам і фрезу, щоб воно ще й не впало. Дивіться. Я хотів отвір ось у валові зробив. Не знаю. Прослабив, я його заварювати не буду. Я думаю, воно якщо тут не відломило, то й тут на, на оцей отвір ставиться оця фреза. Дивіться, вона ця фреза вставляється отак от. У кого є такі культиватори, вони знають. А потім вставлялись отак от захист рослин. Диски. Я ними дуже не користуюся. Щоб не різати отут пополам, потім з'єднувати, я перевернув цю так фрезу і поставив її, поставив її отак. А отут просвердлив в самій трубі отвір. В валові не треба робити отвір. Ну і заварювати я вже не буду. Хай буде. Хотів, не вгадав те, що тут же ж вал длинний. Надпилювати його ж теж не хочеться. Що так і зробив? Отвір зробив, а потім побачив, що не вийде так, як я хочу. Що ж, друзі, отак надіваємо. І потім диск отак надіваємо і фіксуємо заразом і сам, саму фрезу, і цей диск. Ну, гадаю, що воно не так буде давати зариватися в землю, цей диск. І буде лучше тягти сам оцей окучник, тому що заривається в землю, і ти починаєш його підсмикувати, підпихати. Не дуже підпихаєш, але все одно воно важко. Ще одна проблема. Оце якщо отут, отут попадеться камінець, тут буксує ремень всередині. Спочатку я не розумів, що воно таке. Потім подивився, застряє камінець. В землі камінців дуже багато. Це не тільки в мене, я думаю, і у вас. Так що, що така проблема, коли воно було ширше, отут відстань ширша, ті камінці якось пробігали. А тут другий раз отак застряє. Друзі, осталося покрасити це все, а потім випробувати. Ну, у нас дощі пройшли. Таке воно все мокре. Випробування не вийде вам показати. Я думаю, на другий раз буде якесь друге відео знімемо. Так що, отак. З цієї сторони ж так само, дивіться. Все отак зроблено, диски. Якщо не вийде, значить зробимо такі ґрунтозацепи.
Так що, друзі, далі буде випробування. Ну, хуже по-любому не буде. Осталось покрасити. Зараз поїдемо краску купимо, покрасить, покрашимо, покрасимо і все. Показувати не буду. Що ж там, щоткою помажемо або ба- з балончика задмемо, і буде все окей. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Усім мирного неба.